З суботи на під'їздах до пунктів пропуску Ужгород-Вішнє-Німецьке та Чоп-Загонь утворилися значні черги з вантажівок, які слідують до країн Євросоюзу. Попри вжиті заходи митними органами України, перед цими КПП і нині можна спостерігати значне скупчення вантажівок.
Ми виконуємо свої функції виключно в зонах митного контролю на території, в межах пункту пропуску, на території міжнародних пунктів пропуску. І наша юрисдикція не поширюється за межі цих пунктів пропуску. Прийом суміжною стороною є менший, ніж приймає українська сторона. Фактори вони різні, починаючи від специфіки законодавства, технологічних процесів роботи суміжною стороною. Так, наприклад, словацька сторона пропускає через сканер, тобто скануванню підпадають всі транспортні засоби, які в'їжджають на територію ЄС через україно-словацький кордон, в тому числі і порожні.
Пропускна спроможність обох пунктів пропуску складає 500 автомобілів на добу. Проте, як зазначають митники, між проєктною та фактичною пропускною спроможністю є значна відмінність, на яку впливає ряд факторів.
На рівні керівників митних постів відбувалися зустрічі і в телефонному, і в особистому режимі. Відбуваються зустрічі щоденні кожного ранку на рівні керівників старших змін. Вони, що в їхній компетенції, як нам повідомили, вони то вжили, але вийти за свої рамки вони також не можуть. Знову таки про словацьку в'їзд на територію Словацької Республіки, у них є відповідні рішення, нормативно-правові документи щодо сканування усього вантажного автотранспорту, і вони мусять їх виконувати.